І це навіть не мама зараз помирає. Людина да вам близько, що ну, так можна вже ж подорослішати, супроводити цю людину, а не лягати з нею в гроб. А своїми справами хто буде займатися? Ну come on, ну що це за дитячий сад? Скільки у вас життів? Одне. Центр вічний, але ваше життя в цьому зараз контексті одне. Робимо те ж саме. Для чого? Не можна цього робити. Врешті-решт потрібно ставати дорослою. Що таке дорослий? Відповідальний за себе. А хто проживе твоє життя? Ніхто. Повертаємось до себе. Тому все і поплило. І туманність в голові. Розумієте? І все повертається, повертається, будете ви в тому ж стані, як після смерті мами. Для чого? Для чого заходити в це коло? Це вже було. Робимо висновки, інструменти є і витягуємо себе з цього. З розумінням, що ми аж бігом залюбки включаємося в старі паттерни. І врешті-решт, ще раз і ще раз, відчуття і робота зі смертю. Тема смерті. Ми вже не в дитячому садку. У мене є навіть дві лекції. Ми вже з вами обговорювали. Все, ми в це вже не граємо. Вона відійде в свій час. Ваша задача не втратити центр і допомогти їй відійти в більш-менш притомному стані, наскільки це можливо. Притомному свідомості, якщо це можливо. Все решта вже не ваш клопіт.